А що буде, коли дитину постійно балують, тато завжди все купує, що хоче, і приносить сам, а мама не купує? Тут є декілька розвиткових подій. Зараз я вам п'ять прикладів проведу, але щоб все розібратись, потрібно в комплексі. І так, перше, це може бути, хто дарує подарунок, той мене любить, хто не дарує, той поганий. Тобто таке викривлення уявлення про любов. Також може бути таке маніпулювання, тому що тато добрий, а мама погана. Через те, що тато дарує подарунки, а мама не дарує. Якщо дарують просто так подарунок, може виникнути в подальшому відсутність мотивації. Тобто, ну і так все подарують. В підлітковому віці це може важко вплинути на навчання, ну, типу, і так все буде. Також це може бути перший крок до егоцентризму і в подальшому до нарцисизму. Ну, це не завжди, тому що, типу, мені всі повинні. Але, зауважу, балування – це непогано. Просто якщо немає балансу, а тільки це йде з балансу, тоді це погано. Але взагалі це нормально. Просто треба визначитись, що ви в парі, ви маєте бути одне ціле, а не хороший, поганий поліцейський. Тоді в дитини не виникає цього дисонансу.